Вітаю вас на моєму каналі ProСтосунки, і сьогодні я розпочинаю нову рубрику, яку називала «Що з тобою не так, чувак?», де ми будемо розбирати описи анкет. Фотографії у відкритому доступі я показувати не буду, їх можна подивитися за підпискою Клуб Інді. Там буде без цензури, там буде більше розбору опису і там будуть вже фотографії до кожної анкети, яку ми з вами розбираємо. Підписуйся на мій канал. Мене звати Ірина Савчук, я менторка зі стосунків і психологиня. Я розкажу тобі, як читати анкети правильно, як розбиратися в них так, щоб одразу на перших словах розуміти, ну, не моє, пойдемо далі. А також у цих розборах я тобі буду показувати, як звучить опис анкети бунтаря, воїна, служителя і поета із типізації чоловіків, яку я даю на курсі «Чоловіки.Інструкція». Посилання під цим відео. Поїхали! У нас сьогодні в розборі Юра, сорок років. Ценю ум, юмор, легкость и женственность. Хм. Бесит тупость и когда не включают поворотники. І після, до речі, як ви побачили слово поворотників, нарисована петух, ну, типу куриці, наверное, я не знаю, як він там обзиває жінок, але дуже цікаво про, якщо ти ціниш ум, то бесит тупость, це вже якби дуже зрозуміло. Але слово бесит тупость, тобто це те, що його дуже сильно тригерить. Я розумію, що він мав на увазі. Він мав на увазі прям тупость з большої букви, наверное, Т. Ну, я як мінімум зі своєї колокольні можу тільки так оцінити, тому що тупость може виглядати по-різному. Але те, що його це бісить, це означає, що він може бути, до речі, інтелектуальним нарцисом. Це такий дуже маленький, дуже тоненький сигнал того, що, ну, ви зрозуміли. <laughs> Тому, якщо ви таке побачили, про те, що людину бісить, це завжди дуже сильно характеризує її особистість, а можливо навіть сторони, які він собі не знає. Поїхали далі. Спорт. Футбол, сноуборд, вейкборд, сквош, зарядочка зраночку. Круто, да? Що дівчина може прочитати? Блін, прикольно, він, навірно, спортивний, красивий, а насправді він, до речі, достатньо симпатичний чоловік, тому хто підпишеться на клуб Інді, той побачить. Але що, наприклад, насторожує мене? Дуже багато занять різнопланових, тобто у людини або дуже багато вільного часу, або він це насправді не робить. <laughs> Тому теж можна перевірити. Зарядочка зраночку теж непогано. Дивіться, при тому, що його бісить тупость, він каже, можна настолочку, можна квест і взагалі за будь-який кіпіш. Тобто про всі свої якби інтелектуальні такі назойливості до тупих людей, розвлікаловка, ну я не можу сказати, що настолочки, квести це там для тупих людей, ні. Але якщо так сильно бісить тупость, то це може провокувати те, що буде бісити далі і даремна витрата часу, от, яка може призводити до тупості, кстати. <laughs> Але ну, настолочка і квест, вони, по ідеї, повинні розвивати. Я просто читаю з анкети, тому дивлюсь постійно туди. І взагалі за будь-який кіпіш. Тобто спочатку йде якесь обмеження, да, ценю ум, юмор, легкость, женственность, а бесит тупості, коли не включають поворотники, ну поворотники то ми якби прибираємо.
з нашого з вами огляду. Але за будь-який кіпіш це також про його бунтарську натуру, та? Тобто, по факту, те, що я бачу по спорту і по хаотичному вираженню в цьому описі, він повинен бути бунтар. Люблю сісти за кермо та погнати десь подалі, без особливого плану, але це вже після перемоги над підарами. Навчу Excel, якщо треба. Він, до речі, з російської переходить на українську, якщо так побачите по тексту. Music Addicted, чотири двадцять and Mushroom Friendly. чотири двадцять, наскільки я знаю, то це, типа, всім известный момент. Якщо, до речі, я помиляюсь, просвітіть маму під этим постом. Ну і Mushrooms Friendly я теж можу зрозуміти, що, ну, наверное, він любить поїдати грибочки і не шампіньйон, якщо що. Дуже в мене неоднозначне відчуття. Напишіть мені, для кого цей опис звучав достатньо, типу, ну окей, начебто ніяких червоних прапорців, да, ну не зовсім тупой, і вроді ж сходиться зі мною також, я теж там бунтарка, теж мене бісять тупі люди. Сама, до речі, я, наприклад, не люблю, коли не включають поворотники, і це мене бісить, да? Також, от, видите, бісить, м? Яке слово. А тут виходить, що я дивлюсь, начебто чуваку сорок років. Бо в мене в голові, ну це вже типу про зрілість якусь, по ідеї, должно бути. А читаю опис як, ну, про пацанчика, типу. Тобто звучить воно як на якомусь такому незрозумілому подростковому, мабуть, вайбі, да? Тому що я не бачу в цьому описі дорослих слів, дорослих речей. Настолочки, квести, взагалі будь-який кіпіш, чел, бляха, муха, тобі сорок уже. Що по житті вообще? <laughs> Типа, ти хто? <laughs> Тобто, нічим займається, кого шукає, от дивіться, да? Тобто я намагаюся зараз зачепитись за щось, щоб зрозуміти, яка людина йому підійде, і розумію, що, ну, є вопросики. Ну, можливо, подруга. От, от тип, от мені нужна подруга. Ну, із такого прикольного написано, до речі, що він керівник, сто вісімдесят сантиметрів зріст. До речі, класно про зріст подана інформація в фільмі «Матеріалістка». Я готую для вас розбір як в сторіс, так і для YouTube, але це п'ятнадцять сантиметрів, це плюс двісті тисяч, типа, там до рахунку. Якась там така фраза прикольна є в фільмі. Хто буде дивитися, зверніть на це увагу, тому що насправді є статистичні дані, і вони в цьому фільмі приводяться про зріст і те, як зростає популярність чоловіка завдяки зросту. Так от, ми з вами, хто хоче, переходьте за посиланням на мемберів Інді. Там до цього відео я додам ще додаткові коментарі, плюс ми підемо розбирати фото, позиції на фото чоловіка, його фізіогноміку, його пози, щоб ви зрозуміли, як бунтарі виглядають в житті. Тому що по опису хаос, який тут є, це бунтар. Такий детський лепет в виді квестиків, настолочок і всього остального, це також така бунтарська дитяча натура, яка кричить про те, яка різниця, блін, скільки мені років, якщо я хочу, ношу короткі юбки. Все, пш, Я нікого не засуджую, не обмежую, я до цього ставлюся нормально, це просто про внутрянку людини, про типи, які я даю на курсі «Чоловіки.Інструкція». Розкажіть мені, які у вас відчуття від цих слів, які ви почули або прочитали в описі, які я тут давала до цього чоловіка. Хто хоче розбиратися взагалі в словах, розумієте, блін, як так взагалі відбувається, да? Що по словам можна все зрозуміти. Насправді можна. А слова про людину говорять дуже багато. Те, як людина їх використовує, які слова людина використовує. Якщо ви хочете, приєднуйтеся до вебінару «Слова як зброя». Будемо там вчити розуміти, чому ми ведемося на слова і дорощувати цю дорослу частину для того, щоб максимально мати контекст і бачити за словами суть, яка там є. Підписуйтесь, Ірина Савчук, менторка зі стосунків, з вами у новій рубриці «Що з тобою не так, чувак?».